Так, шановні, 12 серпня. Льють нас дощі без кінця, а в помідорках в тепличці вже починає набирати колір. Як бачите, вже розовіє. Дуже гарний такий сорт. Мені дуже сподобався в цьому році, урожайний. Це Мікадо рожева. Є такі кісті по кілограму, по кілограм 200. Прям дуже круті. Ну і наша колібрі, яку треба трошки в порядок привести. Бачите, вже теж починає набирати колір. Ось така сливка, яку я часто вам знімаю. А поряд з нею оце сливка дороге насіння, десь гривні 2. Ну і оця чорна. Теж 2 гривні, але, на жаль, отака помідора невеличка. Видно, на неї треба добре її живити, для того, щоб вона гарно давала урожай. Ну а колібрі поки що себе дуже гарно показує. Ось так наростає. Одна кість, ось дивіться, яка гарна друга кість, дуже гарна. Ще одна ось зав'язалася теж. 6-7 помідори, ще дві хоче дов'язатися. А тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 і ще 3 хоче дов'язатись. Тут також багато. Ну ось так. Хочу прибрати тут бур'яни. Хоча вже прибирали, але все одно наростають. Їх запрошувати в теплицю не треба. Так, ну, покажу вам помідорки. Ось вони. Бачите, отакі великі грона. Причому на кожному кущику простенькому. Я не знаю, вони, мабуть, середньорослі, ці помідори. І гарно бачу, так наростають. Ось бачите, яка зовсім потужна така. Така прям як кувалда. Бачу, що треба буде її підв'язати зараз, щоб вона не обламалась до кінця. Ну ось так. Ну і ще такі непогані, простенькі ось такі помідорки. Бачите, це якась жовта помідора, хоча я не замовляв жовту, але мені якось попалась жовта, я не можу згадати, що це за помідора. Чим подобається в теплиці помідори, що вони, бачите, мають такий товарний вигляд. Вони блискучі, гарні такі. Ось бачите, звичайна така собі кість. Оце одна кість така, бачите? Клас. Класно. Ось бачите, знов одна помідорка важкенька. 200 грам точно. Так. Ну, а чорна, ще раз повторюся, гарне велике стебло, але помідори ніякі. Тому ось так.
Ось бачите, отака жовта. Помідори важкі, чесно вам скажу. Поки тільки поливаємо і кропимо від фітофтори. Це, в принципі, все живлення. Але налаштовую себе на гарне живлення, на те, щоб настроїти живлення, щоб постійно давати добрива по можливості. Ось дивіться, бачите, це колібрі в нас. Також ось наростає. І ось вже почала зав'язуватись. Ще одна почала зав'язуватись. Ну, супер. Супер. Так, дощик проходить, я зараз сажу цибульку на вулиці в грядку. І саме сховався в теплицю від дощика, тому що не знаю, як хто, але вчора були дощі, сьогодні дощі, позавчора трохи я відпочивав. І виходить, що в мене вже настільки болять ребра, спина від того, що від лежання цього, знаєте, там поспав до 9, до 10. Це не для мене. Болить затилок, спина, ребра починає нудити, вже виходиш на вулицю, бо просто чи це погода така, чи це мені вже заборонено відпочивати багато, я не знаю. Неможливо, просто неможливо. Бачите? Ну ось так. Скажу вам чесно, ці всі помідори, вони посаджені після розсади, тобто основа цієї теплиці — це навесні розсаду виростити мені, там помідор, щось продати. Потім, щоб літом не стояла ця теплиця, то посадили ми помідори. Заодно побачити, що це за культура, доглядати, старатись біля них. Ну і в принципі це я і роблю. Ну і на осінь хотілося б посадити тут зелену цибулю. Так що, в принципі, я думаю, що це ми зробимо десь в саму останню чергу сюди, тут 1,5 сотки, посадимо для того, щоб десь на Різдво мати зелену цибульку. Ну ось так. Тому, шановні, отакі думки, отакі плани. Добре, дякую вам за увагу, за ваші підписки, коментарі. Обов'язково коментуйте наші відео, підписуйтесь на канал. І також, якщо у вас є гарні такі гібриди, культури, які ви вирощуєте роками і вам не шкода поділитися зі мною, написати мені в коментарях або на Viber, будь ласка, напишіть, тому що плануємо на наступний рік посадити десь соток 12, тобто дві теплиці великих помідор. Чого? Тому що потрібно робити сівозміну на В перцях, так як в нас перців вже не один рік. Ось бачите, яка просто супер. Потрібно робити сівозміну. Через те шукаємо гібриди. Шукаємо те, щоб ми могли посадити. Ось також бачите, яка гарна помідорка, важка. Будемо її вже осінню продавати. Ось також подивіться, подивіться на цю грону. Це просто. Це просто навіть в руку не вміщається. Бачите? Подивіться. Щоб ви розуміли, ось мій кулак і ця грона. В 4 рази більша тут 4, 8, 8 помідор. Розова мікада. І це сортова, тобто з неї можна вибирати насіння і знов садити. Ну ось так. Добре, шановні, ще покажу вам останню грону. Ось вона. Все. Скоро побачимось. Пока.